Всім привіт! З вами Євген Конюшевський. І сьогодні хочу поговорити з вами про таку корисну річ для риболовів, як екстрактор. Для тих, хто забув чи, можливо, не знав, скажу, що екстрактор – це той інструмент, яким ми користуємося, коли ловимо мирну рибу, але риба бере насадочку необережно і засікається не за губу, а ковтає насадку всередину. І для того, щоб нам зберегти наш повідець, а рибі життя, тобто безпечно дістати наш гачок всередину неї, ми користуємося саме екстрактором. Ні для кого не секрет, що саме екстрактори італійської компанії Stonfo вважаються самими найкращими. Тому саме на асортименті компанії Stonfo хочу дати вам декілька порад, які, можливо, стануть для вас корисними при виборі екстрактора. І так, поїхали. По-перше, товщина. Є безліч варіантів, кому зручно користуватися більш тонкими, кому більш товстими, але кажу одне, чим більше екстрактор по розміру, тим його краще видно. Чим його краще видно, тим ви його точно не забудете на рибалці. Тобто, коли ви там дістали екстрактор, поклали десь на стіл, він у вас зі стола робочого впав, десь там в траві згубився, ви можете його забути і втратити. А коли він має нормальний розмір і він окрашений в достатньо яскравий колір, ви його точно не забудете ніде на березі річки. Тому зверніть на це увагу. Також, зазвичай, чим тонший екстрактор, тим він більше підходить для роботи з тонкими жилками та тонкими гачками. Тобто ось у мене зараз в руках практично один і той же самий екстрактор, але він відрізняється між собою тільки матеріалом, з якого він зроблений, та трішки функціоналом. Матеріал. Більш дешевий екстрактор, він більш з м'якого пластика. Це, звісно, десь плюс, але зазвичай оця от робоча частинка, коли він з гнучкого пластика, вона дуже швидко просто-напросто ламається. Тобто на третьому, четвертому діставанні крючка у вас оця от тоненька частина може попросту зламатися. А з більш товстого надійного матеріалу такого не відбувається, тому раджу звернути на це увагу. Також більшість екстракторів, ось в них є додаткові такі от плюшки. В цьому, наприклад, плюшка – це те, що він розбирається, і всерединці в нього достатньо таке гостра така от голочка. Начебто, навіщо вона нам потрібна на рибалці, але у всіх вас буває, особливо коли ми ловимо на фідер, особливо коли течія, кормушка плутається, оснастка плутається, навіть плутається поводок, і для того, щоб нам це все діло розв'язати, а не просто чикнути і зв'язати нову, ми можемо просто-напросто скористатися цією голочкою, десь повитягувати і це все діло розплутати. Тому, наче така от дрібничка, але насправді дуже-дуже корисна річ. Тому також звертайте на це увагу. Також в багатьох екстракторів є такі от додаткові елементи, за які можна його закріпити За одяг. Це дуже зручно, коли ви, наприклад, в режимі спорту, спортивних змагань змагаєтесь, і вам кожна секунда має значення. Ви там, наприклад, просто за защіпку на одежі закріпили, потрібно скористалися, закріпили назад. Багато риболовів кладуть його просто-напросто за вухо. Але є і екстрактори з можливістю вчепити, ось, наприклад, від медалі у нас ленточка, ми її просто чіпляємо, одягаємо на шию, і вуаля, екстрактор завжди під рукою, він нікуди не падає, його нікуди не потрібно надівати, просто скористалися, кинули, він у вас завжди під рукою. Також, якщо вам важлива кожна секунда і ви боїтеся втратити ваш дорогоцінний інструмент, обирайте варіанти, де є схожі кріплення. Це дуже зручно. Ще хочеться що сказати про робочу частину. Є екстрактори, в яких вона тонша, є екстрактори, в яких вона більш масивна. Як ви вже зрозуміли, мала частина більш підходить для тих, хто звик рибалити невеликими гачками і такими більш спортивними жилками. Для тих, хто звик рибалити з гачками нормального розміру, тобто ловити трофеїв з нормальною поводочною жилкою, можна використовувати з екстрактори з більш збільшеною такою ось робочою частиною. Також є екстрактори, в яких ця робоча частина взагалі має велетенський розмір. Навіщо, подумаєте ви? Ну, я такими гачками не рибалю. Насправді такі екстрактори створені для тих, хто рибалить на великі об'ємні насадки з здоровенними гачками. Це може бути ловля хижака на живця, це може бути морська ловля, чи просто-напросто навіть ловля того ж судака чи окуня, коли він глибоко заковтує дрібні силіконові приманки. За допомогою такого екстрактора дуже зручно дістати ваш силікон і тим самим не пошкодити, не вбити рибу. На ці елементи потрібно звертати увагу. Наче про все розказав. А про що не розказав, можливо, щось забув, напишіть в коментарях, обов'язково в коментарі відповім. З вами був Євген Конюшевський. Підтримуйте лайком україномовний контент. Слава Україні! Побачимось!